10 років поспіль на території нашої країни йде війна. Останні 2 роки вона стала повномасштабною, вона стала кривавою війною. Кожного дня наші захисники і захисниці боронять нашу землю від окупанта ціною свого життя, дарують можливість жити кожному з нас. Наш обов'язок святий робити все для того, щоб ні одне ім'я ніколи не було забуте.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Сьогодні ми вшановуємо пам'ять нашого випускника Філіпчука Даніла, хлопця, якого я вчила громадянській освіті, який був неймовірно харизматичний, для якого був спорт – це все життя. І він дочекався 18-річчя для того, щоб піти на захист нашої батьківщини. Пройшов конкурсний відбір для навчання в Великобританії для того, щоб потрапити до лав ЗСУ.
Сам не знаю, де погину.
Те, що він був занадто справедливий, він не дуже не терпів неправду. Він готовий боротися страшне за це. Він от, я йому навіть казав, що не можна, Даня, ну він такий, от такий, я не знаю, хто. Вродився, мабуть, таким.